Викрали айфони. У Сумах конфісковані телефони викрали, замінивши їх на використані чи більш дешеві смартфони. Таку махінацію оцінили у майже 300 тисяч гривень. Хто викрав коштовні гаджети, спробувала дізнатися Марія Бульдович.
На День Святого Миколая полісмени отримали 16 айпадів та 55 айфонів у користування. Їх передала виконавча служба із тих товарів, які конфіскували на кордоні. От тільки нещодавно виявилось, що частина гаджетів підробні.
На протязі близько року невідомі особи заволоділи 13 мобільними пристроями марки iPhone на суму близько 290 тисяч гривень.
Ще у 2015 році на станції Конотоп митники вилучили партію гаджетів. Саме ці телефони в подальшому передали у користування полісменам. Втім, коли ж провернули махінацію, і досі невідомо.
Встановлено факт підміни айфонів 13 штук іншими, бувшими у використанні, і ціна яких значно нижча, ніж та, яка повинна бути згідно документації, що передана.
У митниці ДФС нам повідомили, при отриманні телефонів вони ретельно перевіряли документи і жодних порушень не знайшли.
Саме,
Ну, звичайно, все було гаразд. Ну, вони були запаковані.
При передачі вони були запаковані.
Так.
Коментар виконавчої служби, яка надалі вирішувала долю коштовних телефонів, нам отримати не вдалося. Тому ж, кого визнають винним у крадіжці, загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.